Добрий день. Часто я вам цю дорогу показую. Но сьогодні їду сіно тюкувати. Кум десь там накосив сіна. Їду. Яка краса. На наш ставочок. Дальше там воно болото. Ще один ставочок і за ставочком ще один ставочок. Отак можна сказати. А я зараз тут раз отакими колхозними дорогами проскочу і буду тюкувати сіно. А?
Это пікар.
Тюкуємо сіно, воно роботяги.
Вони всі не самі визвались.
Ага. Що воно, блядь? Вже наверху там затюкували, вже спустились у балочку. Зараз тут затюкуємо, ну я не знаю, ми тут штук 50 буде. А, Артем зараз поїде на подъём, потягне прицепа. Зараз вас засніму. О! Бідненький задимів, блядь. Йо! Возвращение паровоза, блядь. Не видно, бо зліва пішов.
Закончили ми тут стюкувати. Зараз он Артемка зацепляє і попьок на гору. Сцепляються два прицепа в кучу. Будемо дивитися, як Артем буде джина запускати на гору. О, пішов. Ось перший прицепчик, це другий. Зараз сцепимося. О! <laughs> Все, їдемо на вигрузку. Саме на горі вже прицепи забрали. І їдемо. Ось все, кликами тут рве. От тебе тут пахають. Дядько такий аж, наверное, злякався, думає, що не поняв, що тут знімають.
Я вже на машинці. На Тьоминій. Лопнув ремень генератора, та їздили, привезли ремень. Їдемо зараз там городик затюкуємо. Та і все. Тьомка гребе, я тюкую. От у нього городик, де я люцерку йому косив. Все, сонце сіло, я їду додому. Трошки дощ поганяв, но сіно убрали. Так що ставте клас, бувайте.